Людина, щоб жити, повинна їсти, повинна споживати їжу вранці, в обід, ввечері, підтримувати своє тіло. Людина, щоб жити вічно, щоб жити з Богом, повинна споживати щось, що дає життя вічне. Ісус Христос говорить про це в Євангелії від Йоанна. «Я є хліб життя», маючи на увазі життя вічного. Я є хліб, який з неба сходить. І Христос нам дає його конкретно в церкві, в Євхаристії, під час літургії. Споживаємо і віримо, що це є на життя вічне, це є на те вічне здоров'я, вічне спасіння. Споживаємо цей хліб з подякою, Євхаристія і є подякою. Дякуємо Богу, що дарує сам себе нам, щоб ми жили з Ним постійно, вічно. І нехай це нам буде на вічне спасіння.